Всім привіт, друзі, з вами я, Рафел, і як по назві цього відео ви зрозуміли правильно. Сьогодні я попробую в безкінечному режимі, а по-іншому Endless Mode. Мій рекорд 65, але я попробую дійти до сотої хвилі і получити ультимейта. Чекай, тут можливо якось натиснути? Ну, там ще. А, ще можна. Окей, год сотої ну, попробую. От тут, як ви бачите, в мене є дуже круті юніти. І на початку давайте когось такого. Стоп, а хто сильніший? Я Мармок чи? Ні, давайте візьмемо. А, стоп! О, я тут пішов. Я надіюсь, в мене там нічого не залагало. Не залагає, як завжди. Мені хоча б дойти до 70-ї, потім до 80-ї, потім до 90-ї, і після 90-ї сотка, і я получу ультимейта. З ультимейтом я вже прийду далі. Получу більше крутих юнітів. І стану крутим. Що сказати, що сказати? Стану крутим. Почнемо сам першого юніта мого. І на 10-й хвилі включусь. Окей, друзі, щоб вам було цікаво, я просто на X2 поставлю. Друзі, поставлю на X2, тепер давайте грати далі. Ставимо ще одну санту, санту і ще одну санту. Так, ще одну санту. Качаємо його. І попробуємо заспавнити. Чекаємо. Все, друзі, давайте далі. Я покачу юнітів, нарешті. Давай, давай. Скільки коштує? О, мені хватає. І єс. Бабусики. Так, давайте виключимо автоскіп, бо з ним тяжко грати, це ще й Endless. Ну, коли я получу того за... О! Йой, який він! Ти його заспавнив! Видаляємо. Окей, давайте почнемо, буду поки що. Спавнити його ще не буду, я його десь тут заспавню. Окей, добіться. Чекаємо, поки скіпнеться. Зараз оцього мінігана я його заспавню. Во, який крутий! Що це за штука синя? Що він робить? Я не розумію, що це за синя штука? Що вона робить? Я хочу не швидко почали вибирати. Так, я його видалю. Качну ще оцих двох.
Що це таке? Що воно робить? Просто вони заходять і тут же помирають. Я не думав, що він настільки сильний. Тому він так послабі. А, він їх замінює і так вбиває, ну круто! То взагалі круто, я тоді оцього видалю. Хоча я думаю, сам буду купляти, прокачка ще 3000 коштує. Не треба якось. Та вони навіть пройти не можуть. Їх просто замінюю, а потім вбиває. О, я його чуть розширив. У мене 666 на балансі. Я хочу ще оцього челіка заспавнити. А, друзі, я крутий в цій грі. Також буде розіграш для тих, хто в юніті. Я можу розіграти вам якогось юніта, якого хочете, пишіть в коментарях. Саме залайкане ім'я і юніт попаде у відео і получить цього челіка. Так, получить. Але мені треба точне ім'я і коли ви хочете. Хочете, я потім відео почну знімати на тому. Тому не пропустіть відос, поставте, підпишіться на канал, поставте колокольчик, лайк і, ой, вподобайку. І з колокольчика ви будете бачити мої нові відосики. Ті, хто вже зробили, дуже, дуже великі. Ой, я можу зупинити. А, вони чуть зупинюються і так більше часу є, щоб їх вбити. Так, бачу, самому тяжко, тому що його становлю. І качну. Все. А, тут прикольно, трошки. Оп. І туди, друзі. Скоро вже 20-та хвиля, я той. А, ой, я забув ще відео, що окей. Зараз буду просто мовчати. О, скоро перший бос піде. Все, друзі, я зняв з швидкості. Дивіться, вже перший бос, но з таким-то юнітом ми за 3 секунди справились. О, так, я вже майже всіх качнув на макс. А, ти ще не... А, ні, ти пройшов, ти не получав, ясно. Опа, опа. Так, стоп. Давай заповідь людіх. Хотів би його качнути. Ну, так зроблю. Секунду, друзі. Так, друзі, от я вернувся, давайте зразу. Я поки не було, мене тут ого-го скільки назбирало. Давайте його качнемо. Отак от. Їх качнемо. На макс, щоб побільше бабло приносило. Ну, я можу тільки його раз качнути. Ще, друзі. Я тут борщика взяв. Гостренького, дуже гострий навіть, можна сказати. Все. Я думаю, десь такої кучки хватить, щоб пройти.
Ура! Ура, друзі, в мене вже 30-та хвиля і йде мій третій бос. Тут вже прокачано, що. О, бочок такий гострий. Опа! О, все, на максимум він тоже. А, спайдер ще я на максимум. Остання прокачка. Ну, я знов стану в АФК. Так, друзі, у мене тут проблемки. А, вони справляться. Ну, з ним проблем. А, з ним є питання, скільки в нього хп, там не показує. Все, тримай твою останню прокачку. У мене вже всі тут на максимум. О, все, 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 головне зараз більше нікого не ставити. А я можу. Можу ще отакий от поставити пару штук. Більше я їх запевню. Я розумію, чому вони на цій дорозі ставлять якусь штуку? Що це? А, давайте я виключу. Все, я знову АФК. Ні. А, все збилось, так? А, фу, друзі, все збереглось. Туалет НЛО. Давайте його почнемо. Опа! Опа! Я в АФК. Все, друзі, я тут уже до 40-ї хвилі дійшов. І давай. Чекайте, мені ж треба чуть-чуть. 11 тисяч. Оп, оп, оп. Все, друзі. Я не розумію, що вони роблять? Сила. 100 тисяч. Позиція 40, перезарядка води. Ну що ти тут робиш?
Друзі, поки що фарм. Все, друзі, <clears throat> у мене вже йде 55 хвиля, скоро буде 60, і на 60 в мене піде мій перший дуже такий злий бос. На 4 0 це буде Frost Toilet. І я надіюся, я виграю цю хвилю. Десь отут, коли вже дійде, я просто зупиню час і купнемо його легко. Так, я думаю, вони будуть так посильніші. Я хочу потім змінити юніти в розкладку, хочу оцих обличчя змінити собі, що не знаю. Мало хто тут може змагатись. Стоп, так він же рухається. Куди сюди? Куди? Куди сюди? Нічого, ми його вб'ємо. Джулю треба ставити ще тут і тут. То мені має хватити на прокачку, і мені не хватає на прокачку, я в АФК. Так, друзі, я тут не услідив, як в мене вже Frost Toilet пішов. А я і без зупинки часу його виграю. І давай. Yes! Туда його! Час видаляти санд, треба ставити юнітів. Ну, давайте ще цих видалимо спавнерів. Вони нічого не роблять майже. Саме ще такого юніта. Ще такого. Ще такого. Тепер я їх качаю на макс. Вот так вот. Точно ні. Так вот. А все, в мене гроші кінчились, ну знову. А вони у нас тут щось проходять. Стоп! О, це буде сильно робитися. Давай. Останній. Давай, мені треба тут. Ах, тут тепер тут ще двоє стоять. Не, далі не пройдуть. Да. І получай, yes. Так, кого я ще на максимум хочу? Що, я всіх уже на макс хочу? Так швидко. АФК. Короче, друзі, <clears throat> у мене вже 68 хвиля, я вже побив свій рекорд. Так, не зупиняйте їх. Вони зупиняються, але так. Щось застає трішечки. Дивіться, як вони живуть. Що?
Так, стопе. Так, друзі, що це таке? Чого вони проходять? Чуєш ти, дядь Василь? Чи ні, дядь Василь це інший у нас. Я потім попробую цього юніта затрейдити на якусь ліпшу. Якщо взагалі ультимейта кнока дадуть, то це взагалі імба. О, все, давайте, капа. Оп. А я не розумію, чого це? Ладно. Так, що ще тут зробив? Так, у мене тут десь є. Давайте його десь тут встановимо. О. А він повернений до дороги. Ну, я той. Знову ж АФК, я більшість відос АФКшу, щоб получати бабло. Для вас це пару секунд, для мене це кучу часу всього. Ну, АФК, якщо що. Друзі, друзі, майже 70-та хвиля, уля, майже 100-та. Я надіюсь получити того мультиплея. І я той з ним пройду подальше. Друзі, якщо ви хочете кидати мені юнітів, от мій нікнейм, прошу. Кидайте цей нік юнітів всяких. Не питайте за мене аккаунт, нік Нубі Нубс. Просто твій аксер, мені це як подобається. І, друзі, в мене пішов Giant Torque Tarkey Toilet за 22 мільйонами хп. Воу, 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 воу. Це страшно зараз буде. Ну давайте подивимося. Де він? А во він. Де такий, дивіться. Чо? Чо? Чо вони один одному всередині застрягли? Оп. О, друзі, йому почали зносити ХП, в нього вже 12 мільйонів. Ну, він так не пройде, бо я час потім зупиню просто. Куди? Куди ти пішов? Що за нафіг? Я тут стану, якщо він сюди почне доходити, то доведеться щось зробити. А, ні, в нього вже 8 мільйонів, 7, 6. Давайте 5, 4, 3, 2, 1. Ні, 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 ні. Не підходь. Фух, друзі, ми вбили і цього боса. Звісно ж, це було тяжко. Більшість своїх засуло. Оп, оп, оп. Yes, друзі, ми вбили його. Вуху. І 71 хвиля. Я в АФК. Друзі, дивіться, у нас тут там пішли якісь сильні. Це Хто? Ой, я навіть боюся час зупиняти. Я давайте ви першого цього вб'єте, а тоді я час зупиню. От дивіться, я буду тут стояти. І йоп. І опа, давайте починаємо його знищувати. Давайте. Знищуйте їх. Час уже є. І 3, 2, 1. А, і все, пропав час. Куда? Просто подивіться, що тут робиться. Себе таке, що ти не прокачав? Та ні, я що, всіх прокачав? Та всіх. Треба обійтися по ним, бо таке ще, що я А вот, дивіться, бачите, не качнув. Не качнув я його. Ліпше обійтися по всім юнітам. Перевірю, я їх прокачав на максимум. Качну. Точно качну. Тепер без тепер такий. Що це? Мені страшно. Я тут стану. Друзі, мені реально страшно, я боюсь, що я не дійду до 90-ї хвилі, а потім і до сотої взагалі. Супер, на сотої взагалі дається ультимейт, та вроді та дається. Вроді він з пости дається, це так дається, я не знаю. Там я передивлюся, мені має написати щось, або мені просто види. Що? Frost Skeleton Toilet пішов, якого я ще на 60 хвилі вбив. З 60 хвилі я його вже вбивав. Давайте, вбивайте їх. Щось в мене погане відчуття. Я ліпше скіпати не буду, а то зараз ще там хтось піде. Йой, він щит активував. То майже його знесли. А потім ще оцього треба буде знести. А ну то питань не буде. Чого так помаленьку зносити? Мені треба, типу, цих. Ні, я їх забирати не буду, вони заповільнюють. Ви бачите, як він маленько йде? Так би він швидше йшов. А, ми все одно його вб'ємо. Він, в принципі, має дійти до сюди, а тут ще його буде підчікувати пару таких от, от такі от. Ото все, він не пройде. Він зараз і так все відкинеться. Давай, відкидуйся. 3, 2, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Уху, він відкинувся. Я знову АФК. Друзі, плаки-плаки, я програвати. І. Ай.
Це нереально. Друзі, це нереально дійти до 100-ї хвилі. Окей, друзі, зараз попробую затрейдити, а поки що так.